Една суперагента ваша підготовка не супер. План такий вторгнутись на острів з моря. Чудесно? решта за вами. Як ви дістали запрошення на моє свято? Ви знаєте, то ви злоти. Дуже товстий шар помад. А у вас дуже тонкі пальці. Це належить тобі чи мені. Щоб нас спинити, проснуть армію, ми зустрінемо її належним чином. Усе трохи заплутається. Що ти там у не зробиш? Стараюся не заблукати. Налаштував. Що як я позичу вашу машину? Близько. Так, продовжуй. Дуже добре. Like like О, і у вас нова кодова назва. Дуже гарна. Анг. <клес>